Чому C S T Stag замовляють у нас так часто? Кожного тижня комплект або два в різних розмірах, а вони доступні у нас від двадцять п'ятого аж по тридцятий, як на дванадцяті, так і на чотирнадцяті диски. Все тому, що це ідеальне поєднання двох факторів. По-перше, це м'якенький, дуже еластичний і зацепистий склад резини. І по-друге, це надійний, міцний восьмишаровий каркас, як на підошві, так і на боковині шини. Цей каркас дуже непросто порізати, порвати чи пробити. Саме за це квадроциклісти та власники баги і люблять цю шину. Вона впевнено їде і вона гарантовано доставить вас туди і поверне назад. Тому, друзі, якщо і ви хочете підібрати собі комплект шин з міцним каркасом і при цьому з зацепистим протектором, телефонуйте або пишіть нам в будь-які месенджери.